Ну, що сказати, ну, інформація проходить як з нашої сторони, мабуть, так і. А одним словом, інформація є інформація. А хто як її восприймає, це вже я вважаю, що це діло кожного чоловіка. Взагалі я вважаю, що повинні бути інформаційні канали, які працюють без цензури, без того, щоб нам Да, целенаправленно кудись нас агітували.
Так. Когда ты смотришь, допустим, например, телевидение, да, когда ты смотришь какие-то «Экспресса», прямой канал, пятый канал, потому что я не смотрю единый марафон. Вот. Ты, по крайней мере, знаешь, кто стоит за этой информацией. А когда ты читаешь это в телеграм-канале, то ты можешь попасть просто на какую-то помойку. Ну, это вот моя точка зрения. И тут уже, знаете, как насколько у человека критичное мышление. То есть если он может сопоставлять и рассуждать, да, насколько это правдиво, то да, угрозы никакой нету. А вот если человек вот что услышал, да, и неважно, кто это сказал, украинский, да, или человек с той плохой враждебной стороны, да, вот, українською мовою теж почему ні, вот тогда это небезпека.
Ну, напевно, краще, якщо закриють, <laughs> якщо там багато фейкових новин.
Я считаю, що должен бути телеграм, конечно. Для кожної людини, так це ж його лічне. <laughs> Да.
Варто зробити і закрити обов'язково через те, що люди вірять. Вони, якщо чують це, скажімо, там десь в засобах масової інформації, то зрозуміло, ми звикли, якщо написано в книжці, то правда, якщо сказали по телевізору, то правда. Сьогодні це не той випадок, закрити обов'язково.
Напевно, ні. Бо людина <clears throat> взагалі-то у нас є якась свобода ще залишається. Тобто, ну, це, на мою думку, не дуже доречно.
Я думаю, що на зараз якраз Телеграм, мені кажеться, що там не, ну, найнебезпечніший з всіх соцмережей.
Але ж там багато поширюється фейкової і небезпечної інформації, яку потім поширюють люди інші.
Ну так. Ну, зараз везде поширюють цю інформацію, тому я не знаю, зараз ніде небезпечно, я думаю.
Він не є безпечним, на мою думку. От, тому я не буду проти, якщо його зачинять там у нас в країні, мені буде все одно. Є більш краще по типу сигналу там, чи навіть того ж Viber. Viber має кращу рівень захисту.
Я вважаю, що в Телеграмі дуже багато поширюється неправдивої інформації. І Ну, я думаю, треба блокувати, тому що, дивлячись на статистику, через Телеграм йде основний контент із, як їх називають, ці, що здають позиції. Так що я вважаю, що потрібно його закривати.
Помню, что я в свое время возмущалась, когда отключали этот, как его, Одноклассников и так далее. Тоже возмущалась как-то так, а потом поняла, что, ну, это разумно. Я не знаю, как отнестись. Я думаю, может быть, со временем я тоже пойму, что это разумно. По крайней мере, у меня двоякое чувство, но я не возражаю, скажем так. Если учитывать более, ну, серьезные вещи, да, то, наверное, я как-то обойдусь, если это действительно, это так важно для нас, и это сложно для Украины, да, какие-то определенные несет сложности, в общем-то, для Украины.
Конкретно национальной безопасности Украины, возможно, есть какие-то причины для блокировки его. Действительно, там могут продвигаться всякие, как сейчас говорят, ипсошные мысли, пропагандистские, то есть с той стороны. Вот. Но это две стороны медали. С другой стороны, блокировка его — это, ну, посягательство на свободу слова, прямое посягательство.
Я думаю, ни в коем случае, так как я считаю, каждый находит источники информации в любых ресурсах, независимо это Телеграм, Инстаграм или еще что. Все постоянно с кем-то делятся разными новостями, разными ссылками, поэтому тут Телеграм здесь вообще ни при чем.